Близько дев'ятої вечора одразу після оголошення повітряної тривоги жителі Вільнянська здригнулись від вибухів. Росіяни вгатили по місту двома ракетами, тип яких ще встановлюється. Внаслідок ворожої атаки четверо поранених, один із них в тяжкому стані. Перший приліт був в стіну адмінбудівлі.
Ракета потрапила прямо в адмінбудівлю. Хвалити Бога, що нікого не було. З постраждалих маємо чотири чоловіка поранених, один в дуже тяжкому стані зараз в реанімації, в трьох менш такий важкий стан, легший, вони оброблені всі пошкодження, всі поранення і відпущені додому.
Друга ракета вгатила між двома підприємствами. Одне із них зруйноване вщент. Дмитро Вакуленко, директор підприємства, розповідає, займалися виготовленням паливних палетів та брикетів. У час прильоту на підприємстві нікого не було.
Воно в ніц потрощено, нічого не вціліло, нічого не, не залишилось. Ні стін, ні криші, нічого. Я з вчорашнього прильоту і це до, до цього дня я не спав. Ми, ми забираємо, прибираємо те, що, те, що залишилося.
Внаслідок ворожої атаки руйнування зазнала і станція технічного обслуговування автомобілів. Віктор працював тут автослюсарем вже вісім років. Нині чоловік залишився без роботи.
Робив машини, ремонтував. Год вісім уже працював. Погоріли ж машини, ну, самі бачите. Ні роботи, ні ангару, нічого нема. Чув, ну. Дзвонили, казали, вроді у мене на території. Ну, думав, що ні, надіявся.
Водночас представники Вільнянської міської ради фіксують всі пошкодження внаслідок ворожого обстрілу. Зокрема, здійснюють обхід житлових приватних будинків та підприємств. Разом із благодійниками надають усю необхідну допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.